Don't take no shit, we let you busters burn it.
Всім привіт! Це нова серія будівництва моєї 36-ї під дрифт. Знову їду на нову почту. Там приїхали запчастини на підвіску. Зараз заберу і покажу, що там. Приїхали опори від Голєва верхні для переносу, щоб зменшити розвал. В тому відео видно, на розвал поїхав. Там по 8 градусів було, це дуже багато було. Посилання на інстаграм залишу в описі відео. До речі, в мене від цієї компанії ручник та шифтер класної якості, тому рекомендую. Так, таке все в комплекті. Такі опори. До речі, синій колір дуже гарний. Мені подобається якість. Так, ну що, будемо вскривати, ставити опори. Бешка тільки трошки постояла. Зараз запустю, переїду, щоб був кращий доступ до підвіски. Буду розбирати. Коли знімати опори, ставити з переносом. Ось тут сильно переживав за те, як буде текти. Воно сюди мимо тече і так само тут теж все мимо тече.
В стійку. Ось таких в мене чохлах вона. Трохи в одному місці протерлась, ну нічого страшного. Під чохлами все чистенько. Різьба, до речі, не смазана, нічого. Все чистеньке, все крутиться 100%. Приміряю опори. Так я їх ставлю. Тут треба пропиляти буде трохи. Пропиляти треба. І до кінця не прилягають. Для того, щоб прилягли, я вже дивився, це трошки треба підімняти стакан. Зараз буду дивитися ще з іншої сторони, як. Якщо теж так само, то тоді буду підмінати трохи і встановлювати. Так, тут стає все менше. Я вже трошки приміряв, зараз покажу. Отвори всі збігаються. Такий діапазон. Не стокова і ця зі зміщенням. Ваня буде більше наскільки. Тихенько процес йде. Вже розмітив, підбив. Щілина була поміж стаканом і цією пластиною. Зробив, щоб плотно було все. Довелось тут підбити, тут, тут, щоб все стало. Зараз підрізав ще, тут підріжу, це сюди приварю і потім варю такою, як пластинкою його все. І буде щастя. Такі привети в мене вийшли. Так, підсилив я його. Зараз шліфую, гравером підправлю, щоб гарненько було. І буду фарбувати. Ще іншу сторону треба зробити. Хотів показати, що ось цій частині від цього до цього ребра треба трошки підстукати. Ось видно, що в мене підімнято. Чим я його роблю? Молотком там важко підібратись. Я беру просто перфоратор і таке ось зробив затуплене долото. І потихеньку підстукую тільки на малих обертах, щоб не пробити. І все гарно підстукується звичайним перфоратором. Стакани вже підготовив. Зараз треба гарненько їх підігнати, тут зашкурити, пофарбувати. Таке. І зараз ще хочу ось обрізати розпірку, так як вона впирається, і цю частину переварити десь сюди.
Пофарбував стакани епоксидним ґрунтом і фарбою, але фарбував просто губочкою трохи під, щоб красненьке було. Так як в мене пульвера зараз немає. Ну, потім, коли буде все це розбиратись, фарбуватись вся повністю авто, то тоді вже гарно зробимо, поки так буде це все. Зараз підсохне та хочу встановити, і завтра домовився, поїду, зроблю розвал, подивлюсь, що воно виходить. Також переварив ось розпірку. Тузуйся, тузуйся. Та ти що? Та ти що? Потихеньку встановлюю. Дуже гарно виходить. Поєднання синього з червоним мені подобається. Ось так, зараз все втяну. Тут все закручу. Головний помічник поруч, як завжди. Він у нас по черешнях виступає. А ну, будеш черешню? Сьогодні цілий день встановлював ці опори, вже все на місці. Пес в пошуках зайців. Такий результат вийшов. Завтра поїду на розвал сходження. Подивлюсь, що там виходить, як виходить. І будемо налаштовувати. Потім побачу, може поїду ще затестю десь, якщо буде можливість. Ну а так, я задоволений. Колір дуже сильно мені подобається, прикольний такий. Синій — це анодований алюміній. Розпірку трошки прийшлось переробити. Ну так, нормально. Купив я резину 4 штучки. Тою бушечка за 1600 гривень. Ще виявився мій клієнт, дешевше віддав, бо було по 850 за штуку. Так якось зранку проснувся і спонтанно вирішив, мабуть, поїхати знову в Миколаїв. Влаштуємо все і буду збиратися їхати. Вже в bmw.
Їду зараз на мийку. Помию, так як вона дуже грязна. Ну, не грязна, а в пилюці і дощом промочило. І потім на розвал вже склав резину всю у багажник. Коротше, їду. Мийці, чекаю чергу. О, ось машина звільнилась, зараз переїду туди. Приємно, коли на датчику палива такі показники. Вже заправився, рухаюсь далі. Вже приїхав на СТО. Зараз Шкода виїде. Я заїду, зроблять розвал і буду рулювати в Миколаїв. Поки чекаю. Вже на розвалі, зараз тягу замінимо.
Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I know. Stick 'em high, lay 'em.
Такий розвал сходження по 2 хвилини. Вверх по мінус 5. Вийшло. Чуть пізніше куплю ще лоліпопи і зроблю по 4. То геть мало буде, якщо зараз так зробити. Все, виїхав з розвалу, їду додому речі взяти і буду видвигатись на Миколаїв. До речі, під капотом знайшов два напильника. Вже виїхав зі свого міста, прямую до Миколаєва. Жаркувато на дворі, машина їде рівненько. Ось. Пускаю руль, наче не тяне нікуди. Тобто розвал сходження, мабуть, вдався. Ну, це не може не радувати.
Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I know.